Вітаю вас на своєму каналі. Там просили підписники показати, як електродвигун розбирається, пилосос. Для початку беремо провід, згинаємо півтора квадрата січення. Потім я його вставляю між якорем і статором. Це для того, щоб відкрутити гайку знизу. Ось цю гайку. Беремо ключ. І ось так ми відкручуємо гайку. Ось ми відкрутили гайку. Для того, щоб відкрутити щітки, потрібно приварене сваркою точечно. Треба порозгинати ці вусики нам. Ось так. Розгинаємо і витягуємо. Оп. Витягується він. Так, а тут у нас вусики ці треба розігнути. Оп. Ось так. Це у нас щітка. Щітки тут теж приварені. Тепер можна відкрутити саму направляючу. Ось знімається повністю ця направляюча. Зараз іншу сторону так само відгинаю ось цей вусик. Ось так. Якорь ми відкрутили гайку. Далі тут іде вальцовка. Зазвичай воно просто оця штукенція одягається. Беремо молоток і пробуємо збивати легенько. Оп. І розібралися. Далі можна розкрутити ось тут. Ось. Зняли. Тепер відкручуємо ось ці. Розкрутили. Далі спробуємо двигун, ставимо, зажимаємо ось так, підійти. Ось так ставимо по центру і вибиваємо. І випав. Ось так він вибивається. Підшипник там дуже плотно сидів.
Ось якорь. Тепер далі. Зараз виб'ємо. Спробуємо це. Беремо гайку обов'язково. Накручуємо її так, щоб вона не виглядала. Це для того, щоб різьбу не збити. Краще наставочку м'яку якусь сюди ставити. Ну, в цьому якорі вже ремонт не буде. То я ось так вибиваю його. Легенько раз і вийшов. Тепер викручуємо гаєчку. Тут ще прокладочка резинова. Беру плоскогубці. Ось так ставлю на підшипник. І ось так ставлю. Обов'язково гаєчку. Але ще раз скажу, що цей двигун брухт піде. Викручуємо гаєчку. Ось у нас підшипник вже пішов, плоскогубці. І вибиваю легенько далі. Все. Підшипник наш знятий. Можна набити акуратно новий і назад зібрати. Ми цього робити не будемо. Я просто показую, як розбирається двигун. Ось так беремо наставочку. Ось він вже майже вийшов. Ось так він і знявся. Далі, до прикладу, вам потрібно зняти статор. Він тримається, ось точка, знизу розклепана, раз, два, і зверху ось одна і друга. Ось її тут видно. Треба акуратненько їх назад вігнути. Ось я вигнув, вирівнялося керн. Тепер беремо, переворачуємо його. І сюди в метал, де немає обмотки, якусь наставочку беремо і потихеньку вибиваємо її. Ось так він вийшов. Загинаємо всі всередину щітки, контакти, щоб нічого не зламати. До прикладу, нам потрібно його витягнути, замінити чи ще щось. Ось Статор. Резюме. Для того, щоб розібрати двигун, щоб відкрутити крильчатку, нам потрібно провід. Я взяв мідний півтора квадрата, його ось так треба загнути. І коли якорь стоїть, ну, двигун в зборі, його потрібно ось сюди, між якорем та статором. Він тоді блокується і все, він не проворачується. На відкручування чи на закручування з іншої сторони ставите, прокручуєте, все, він заблокувався, тоді можна відкрутити. Діаметр проволоки треба підбирати. Це півтора квадрата. Щоб підшипники зняти, я вам показав. Я так знімаю, краще зйомник, щоб був. І тут теж зняли без проблем. Ось я вам і показав, як розбирається двигун. Двигун ми сьогодні розбирали ось такий на тисячу вісімсот ватів. Кому було цікаво, ставимо клас, підписуємося на канал внизу під відео, лишаємо будь-які коментарі.